Так, доброго вечора. Заходьте до мене на трансляцію. Я сьогодні буду ось в'язати коврики. Зараз на секунду. Так, ніхто не заходить поки що. Чекаю глядачів. Так, вітаю. Так, заходьте, а я починаю в'язати. Так, перший ось прив'яжу. У мене ось такий крючок. І починаю в'язати. Заходьте. Так. Так, ось вже зараз щось вимальовується. Хто буде дивитися в запису, показую, що це ось вже це буде коврик для підлоги.
Звичайно, я як закінчиться трансляція, я покажу, що в мене вийшло. Так. Пишіть в чаті. А потім вдень на сонці піднялося аж до плюс чотирьох. Так. Я в'яжу, заходьте, спілкуйтеся. Клубочок маленький, але є ще з чого порізати. Якщо не вистачить, буду ще нарізати матеріалу. Я вже один маленький кружок сплела. Це я показувала на своєму основному каналі Господарство Світланки. Кому цікаво, можете зайти подивитися. П'ять хвилин трансляції, один глядач. Будь ласка, заходьте, поспілкуємося. Так.
Зараз уже ближче до вечора, тож вирішила трішки зробити роботу і вийти в свій перший прямий ефір на цьому каналі. У нас зараз триває тиждень масляної, тому розказуйте, хто що готує на цей тиждень. Зазвичай готують млинці, але говорять, що в українців взагалі була традиція на масляну готувати вареники. Так що це сижу і думаю, можливо, завтра на каналі Господарство Світлани у мене і будуть вареники. А з чим це ще потрібно придумати? Ну, як то кажуть, завтра буде день, і завтра вже якусь начинку придумаємо. Пишіть у чаті, хто дивиться. Мені буде дуже приємно. Вже ось такий кружок вийшов. У мене ще на цьому каналі немає тисячі підписників, тож YouTube поки що бачу не дуже рекомендує мою трансляцію. Але якщо будете дивитися в запису, то напишіть мені слова підтримки. Буду дуже вдячна. Але, як я вже сказала, це тиждень масляної. І сьогодні середа, наскільки я пам'ятаю, як нас раніше казали, це день тещиних млинців. Тобто зяті ходили до тещ, і ті повинні їх були пригощати млинцями.
Звідкіля ви дивитеся? Пишіть в чаті. Хто новий зайшов, я плету килимок на підлогу. Подивлюся, скільки за півгодини я сплету. Я вже казала, що це тиждень масляної. Тож пишіть, хто зараз що робить. Можливо, ви зараз на кухні смажите млинці саме, а можливо, варите вареники. Розказуйте. Мені буде цікаво. Дві вподобайки, дякую. Пишіть, чи ви, можливо, жінки дивляться, чи ви плетете такі коврики на підлогу. Можна їх ще також на стільці. Якщо я правильно прочитаю, Філософія of Metal, вітання від З С У. Дякую. Дякую вам, що зайшли. Дякую вам за захист. Пишіть ще, хто прийшов. Робота в мене потрошку продвигається. Раніше я дивилася різних блогерів прямі трансляції. Часто дівчата говорили, що як тільки виходять у прямий ефір, так у них чесуться носи, щось подібне і в мене зараз. Мабуть, це у всіх таке. Так, зайшли люди і вийшли. Ну, дякую за вподобайки.
Так. Ну, можливо, на півгодини цього клубочка, з чого нарізати матеріалу і додати. Це ось він білий початок у мене, це була маєчка біла така, старенька вже. Це буде початок, а далі буде ще, там у мене сірий колір. Так, пишіть, хто дивиться, хто зайшов новий. Зараз у нас тиждень масляної, я вже трішки розказала про те, що я знаю по традиціях. Розкажіть, що ви знаєте. Я вже сказала, який сьогодні день. А як цей день називається у вас? Звідкіля ви? Буду вам вдячна за вподобайки. Аніс таки чухається. Так. Ви заходьте, пишіть, а я плету далі. Так, немає в мене зараз постійних глядачів. Заходять, виходять. Пишіть, хто зайшов новенький. Так. Вже п'ятнадцять хвилин в ефірі. Можливо, на п'ятнадцять хвилин мені ще вистачить цього матеріалу, тоді покажу вже результат у кінці, хто додивиться. Поки що це ось такий вже кружок такого розміру. Але це ще початок, він взагалі-то буде великий, як я собі так задумала.
Більше ніхто нічого писати не хоче, на жаль. Не хочете писати, поставте хоча б смайлики. Я буду вдячна і за смайлики. Так. Робота в мене продвигається. Так, ось вже стільки. В'яжу далі. А ви заходьте, пишіть, ставте вподобайки. Буду вам вдячна. Так. Вітаю вас, хто зайшов. Пишіть, звідкіля ви, чим зараз займаєтеся або займалися до цього. У нас зараз тиждень масляної йде. Розказуйте, що ви робите, чи смажите млинці, чи, можливо, варите вареники, які у вас традиції на цей день. Пишіть, будь ласка, в чат, хто новий зайшов. Я зараз плету коврик на підлогу. Вже ось він який. Це все робота вже в мене за ці вісімнадцять хвилин. Це я так собі роботу таку знайшла. І думаю, поки я буду плести, поки вийду в прямий ефір. Хто зайде, поспілкуємося. Так.
Хто зайшов, пишіть в чат, будь ласка. Ставте вподобайки. Я буду вам дуже вдячна. Наскільки я бачу, заходять, виходять багато, але вподобайок поки що мало. Так, робота моя продвигається. Вже клубочок мій закінчується. Так що скоро буде і кінець трансляції. В чаті поки що один тільки обізвався. Вітаю, хто зайшов. Пишіть в чат. Я ось зараз плету коврик. Це буде на підлогу. Пишіть, як ви проводите цей день. Це в нас виходить вже четвертий день масляної. Я там на початку говорила, що це тещин день, але сьогодні ж насправді четвер. Е, тому навіть, а це, наскільки я пам'ятаю, тещин день це середа. В середу повинні всі ті приходити до тещ на млинці. А сьогодні у нас четвер. Так що ось так, помилилася я. Але все одно, як сьогоднішній день називається, я не пам'ятаю. Тому, якщо хтось знає, підкажіть в чаті, пишіть, ставте вподобайки. Вже залишилося в мене матеріалу зовсім трішки. Ще десь на півкола.
Хто тільки зайшов, я плету коврик на підлогу. Матеріал вже в мене закінчується. Тож скоро і трансляцію буду закінчувати. Дякую, хто поставив вподобайки. Так, зараз ще трішечки і буду вже закінчувати, бо потрібно вже підрізати трішки матеріал. Пишіть, хто заходить, звідкіля ви. Бачу, що, що дивитеся, тільки чомусь не обзиваєтеся. Так, ще пару петель зроблю і все. Ну, ось так. Оце на сьогодні. Скільки я зараз за ці двадцять чотири хвилини сплела, вже матеріалу більше немає. Хвостик ніяк не дається показатися. Тому так, дякую всім, хто заходив, всім, хто дивився. Ще раз покажу ось такий кружок у мене вийшов з того матеріалу за ці двадцять чотири хвилини. А я на цьому буду завершувати. І до наступних відео, до наступної прямої трансляції.